Іноді десь проскакує, да? І коли ти сідаєш і думаєш, так, мені потрібно ці 1,5 кілограма скинути, ну це важко. Самі це важко зробити. Це, ну, це треба сідати на систему, тому що, ну, якісь робити обмеження, да, наприклад. Тому от, ну, але 1,5 кілограма, там, кілограм це небагато, якби воно непомітно, це так я кажу просто, тому що я дуже часто вже мене звичка зважитись, тому я іноді за собою там можу це помічати. І хочу сказати, що головне просто не продовжувати, ну, не виходити з цього поля, тому що коли вийдеш там плюс 5 набереш, да, ну, я думаю, у вас цього не буде, то потім дійсно важкувато, скажімо, вже це зробити самі. І, звісно, відгук Вікторії дуже приємно, щоб, да, пройшовши проєкт «Стройняшки», дійсно, як вона говорить, отримала, да, скажімо, підтримку дійсно великої спільноти, да, нутрицевтичну підтримку, тому що Віка, да, вживала, підтримала себе і вітамінами, і мінералами, рекомендації лікаря, які вона отримала, психолог, да, роздільне меню, тобто це все, скажімо, на що дало їй конкретно результату. Тому, ну, куратор, звісно, була я і Віки, я її супроводжувала, тому трішки за неї можу сказати десь більше, да, <laughs> чим за когось, наприклад. Да. Далі вітаємо Катерину Супруненко, теж з міста Києва, з результатом мінус 8,4 кілограми. Звісно, якби, да, як каже Катя, ми теж спілкуємося з нею частенько, да, що, ну, є продовжувати, є над чим працювати ще, ну, звісно, але головне, що тут кожен, що ти отримав базу, ти знаєш вже з чим працювати, з чим діяти далі і як рухатися. Тому, Катюш, вітаємо тебе і молодчина, тому що результат дійсно помітний, от помітний просто, я візуально дивлюся, я думаю, кожен з вас бачить, що все одно, от як людина зменшилась, от вона меншає, тому що коли маєш велику вагу, да, особливо там в кого більше 100 кілограмів, ну це громазність, це громазність, а коли ми зменшуємо кілограми, ми стаємо більш тендітними, жіночними, да, у нас і плечики, і бедра спадають, і ми стаємо такі більш такі тендітними. Також наступну нашу учасницю, випускницю і нашого чемпіона вітаємо, це Ірину Коротку з міста Мени. Ірочка в нас уже, якщо не помиляюсь, приходить третій раз. От наскільки, от розумієте, ну, не знаю, я не можу цього не сказати вам. Ну, якщо б, наприклад, десь щось, там, не знаю, там щось було не так, да, і кажуть, людина просто б не поверталася, бо вона б шукала щось би для себе, наприклад, ще б, ще б, ще б, да? А коли людина знає, що проєкт, система працює, то для чого щось шукати, незрозуміло випробовувати для себе, коли знає, що куди піти, в який, да, осередок, да, в яке, скажімо, місце, де тобі допоможуть і коли працює працююча система. Тому, звісно, були свої, скажімо, моменти, і результат просто, Ір, Просто колосальний у вас. Колосальний в якому плані? Мінус 15,2 кілограми. Що я хочу підвести? В тому, що Іра, враховуючи те, що вона двічі попадала в лікарню за участь у проєкті, вона починала детокс-програму, тиждень вона пройшла і знову попала в лікарню. Вона вимушена була, ми звертались до лікаря, вимушена була призупинити цю програму, перейти на звичайне меню. Тобто, ну, скажу чесно, було дуже багато таких життєйських, да, перепонів в житті Іри на протязі участі проєкту. Але, не враховуючи навіть ці моменти, вона не здавалася і отримала 15 кілограмів. Ну, чесно, я дивлюся просто, і живота майже немає, вже і талія вирисувалася, ну, взагалі, просто красуня. Ір, просто красуня, я щиро вітаю, обіймаю і просто не зупиняйтеся. Знаю, що ви хочете ще більше, ви мені про це часто говорите, тому просто йдіть вперед, і я впевнена, що у вас це буде. А звертатися, як кажуть, кожен з вас знає до кого, ми завжди раді. І, звісно, ну, відгук дуже щирий також Іри, що я не можу його не зачитати. Взагалі проєкт дуже супер. Хочу всім прямо кричати, розповідати, рекомендувати. Ну, я така людина, що нічого не шкодує для людей і бажаю всім тільки добра. Я дуже рада, що знайшла в собі цю сили знову, втретє, а бачите, втретє, не помилилася, дозволити собі приймати участь у проєкті. В першу чергу це потрібно мені, моєму здоров'ю, самопочуттю, вигляду. І хочу, щоб все, що я повторила, я виконувала з легкістю і залюбки. Дякую, в першу чергу, тобі, Юля, що ти не пошкодувала свого часу. Ну і терпіння, ну, звісно, що кожен куратор підтримує, да, свого учасника. І тому, звісно, що кожен має свій результат. Тому, Ірочка, дякуємо за відгук. Нам дуже приємно це чути від вас. Також Зоря Юлія.
Дякую, дякую.
А, Ірочка, ви тут, да, бо я не всіх просто бачу. <laughs> Просто не всіх бачу. Угу. Хорошо. Далі. Юлію вітаємо Зорю. Юлічка, ви тут, а з нами чи ні? Я вже буду зараз дивитися. То я говорю, говорю. Ага, не знаю, тут щось не видно. Вітаємо Юлю Зорю. Мінус майже мінус 8 кілограмів. З міста Гостомель. Теж прекрасні результати, і об'єми зменшилися взагалі, і, ну, просто красуня. Ну, тут прям, як кажуть, ну, нічого просто не можна сказати такого, тому що результат показує сам собі на обличчя, да, і це дуже вражає. І дуже вражає, тому ми зараз переходимо до відгука. Саме ага, в такий складний час, такі обставини, важко знайти позитив у житті. Ну, це дійсно так. І да, люди дійсно, дівчата, шукають якусь спільноту, кудись хочеться кудись ходити до тих людей, які щирі, які дійсно хочуть якусь, ну, давати підтримку, да, і знайти те, що дарує здоров'я, молодість, красу, що важче. Тому коли випадає шанс, то велике везіння. Який професіоналізм, турбота, якою нас оточили в проєкті «Стройняшки», дійсно дорого вартує. Дякую проєкту, прекрасним людям за їх працю, за наші зміни на краще. Боже, Юлічка, дякуємо за такий чудовий відгук. Ви молодчина, дійсно молодчина, і тому що, як би там не було, а це ваша робота над собою. Далі. Вітаємо Семко Ларису. Ага, тут та красуня сидить. Бачу, камеру включено. <laughs> Камера включена, дуже приємно. Вітаємо вас, Ларисочка, мінус 7 кілограмів з міста Київ. У вас дуже гарні результати. Взагалі, от знаєте, от скільки вже я дивлюся, скільки вже, Боже, через наші руки промайнуло стройняшок, да, от випускників. І я дивлюся, просто от іноді буває, знаєте, людина там скидає, там, не знаю, там 15 кілограмів. Ну, дивишся, наче, ну та, ну є, помітно, да. А буває таке, що людина навіть скидає 7 кілограмів, і це просто вражає. Просто вражає, тому що ще сюди додаються і об'єми. Ми сьогодні вже об'єми не виносили на слайди, тому що ми з вами до утра про це говорили. Тільки кілограми, да, показати, але ще уявляю, скільки ви там поскидали ще й об'ємів. Тобто там, напевно, сантиметрів, сантиметрів в талії і в бедрах, тому що це дуже помітно, дівчата, це дуже помітно, і тому, як кажуть, рухаємося далі, да, і читаємо, надихаємося відгуком Лариси. Проєкт «Стройняшки» – це мотиватор мого життя. Він допоміг мені досягти зміну в вазі. Самостійно я не могла цього зробити. Завдяки проєкту я отримала позитивні зміни в своєму харчуванні, фізичній активності. Дуже цікаві знання проводили з нами коучі, куратор, лікарі. Отримала багато корисної інформації. На цьому проєкті досягла поставленої цілі. Дуже дякую Марині, всій команді, які допомагають нам стати вірним шлях стрункості. З повагою, Лариса Семко. Да, куратор ваш була Марина сама Дороган. Тому дійсно, дівчатка, ну, я взагалі в восторгі від ваших відгуків, тому що ці слова для нас, знаєте, як бальзам. От дійсно в саме сердечко, тому що кожна з вас це дійсно от щирість, тому що ви отримали результати, по-іншому не могло бути. Далі вітаємо Інну Левчук. Інну Левчук з міста Київ. Іночка, ти тут з нами? Не знаю, не бачу, не бачу, не бачу, щось не бачу, може не бачу, просто може й тут. З міста Київ мінус 9,2 кілограми. І щиро дякую за цей чудовий проект, дякую за ваш час, знання, купу цікавої інформації. Це не просто схуднення, це про турботу, про себе. Ой, Боже, як цікаво. Дуже ціную вашу працю та атмосферу, яку ви створюєте. Інна Левчук, куратор теж Марина Дороган. Ну, Іночка взагалі, вона теж дуже гарно себе проявила і теж багато чого, скажімо, такого вона робить теж Як кажуть, от людина щира, да, і багато в чому теж і допомагає проекту, і десь, що можна, теж до неї можна завжди звертатися. Тому, Іночка, вітаємо, вітаємо. Ну, а зараз, да, ми переходимо з вами до тієї частини. Ви знаєте, кожна з вас, що, да, в нас є переможці. У нас є переможці, і в нас є, скажімо, ті місця, які, я не можу, ви кожна ну, переможниця над собою, але ми для того і показували рейтинг, щоб показати, я кажу, да, найкращі результати, да, найкращі результати по вазі, а саме, щоб бути по-чесному, це у процентному співвідношенні. Тому що є людина, наприклад, яка прийшла, наприклад, ну, якщо брати дві людини, да, одна людина, ну, прийшла, наприклад, там 120 кілограмів, да, а друга людина, наприклад, прийшла, там, не знаю, 89 кілограмів. Тобто дві людини, але дві різні ваги. А результат, наприклад, у них однаковий. Та 15 кілограмів скинула, яка мала там 125 кілограмів. І друга теж 15 кілограмів, да, скинула, яка мала 89 кілограмів. Тобто, ну, справедливо, да, ну, як, да, результати в них однакові, але ж, скажімо, для початкової ваги, да, наприклад, звісно, що людина, наприклад, яка має більшу масу, в неї там вода, дуже багато рідини в організмі уходить. Тобто це може бути не те ще, ну, отей жир, який повинен плавитися, той справжній, який вже там роками у нас, да, лежить. А та людина, наприклад, яка має меншу вагу, в неї менше жиру. І в неї, наприклад, на відповідному етапі там починає топитися отей жир, наприклад, який повинен виходити з організму. І звісно, що як рахувати як однакові показники ми не можемо, то що, звісно, це одна людина зробила, ну, організм проробив колосальну роботу, да, чим та людина, яка, наприклад, мала більшу вагу. Ну, не знаю, ви мене зрозуміли чи не зрозуміли, але ми про це просто не раз уже говорили. І тому, звісно, є формула, да, по якій, наприклад, вираховується, відповідно, береться зріст, береться початкова вага і береться, скажімо, по цій масі тіла, вираховується відсоткове співвідношення від початкової ваги і реально скільки з організму витіснилося того жиру, отого справжнього жиру. І тому, звісно, у нас є результати, по які ми беремо саме по відсотку. І тому зараз хочеться почати привітати наших чемпіонів з такими, знаєте, ну, можна сказати, найкращими результатами по вазі в нашому проєкті за 4 місяці програма «Інтенсив». І починаємо з третього місця. Ну що, готові? <laughs> Третє місце Нагороджено. І ми надаємо по тільки вашим результатам, це Жанні Кононенко з міста Київ, з результатом мінус 17 кілограмів. Просто, Жанна, ну ви, звісно, красуня, що казати. <laughs> Результат у вас дуже класний, і навіть неозброєним оком глянувши, це просто дві різні людини. От просто. По-перше, що ви візуально помолодшили. Ну, просто саме об'єми, це просто клас, це просто клас. Але ж також, Жан, ну скажіть уже ж пару слів, щоб нам потім, як кажуть, по ходу, да, не вертатися. Ну, як ви взагалі задоволені своїм результатом?
Дуже задоволена.
А ви очікували такий результат? Чи більший, чи навпаки менший?
На початку чи я очікувала?
Да, на початку.
Мабуть, що я не очікувала, що такий буде результат, серйозно кажу. Я не думала, що мені вдасться за 4 місяці скинути стільки. Думала, може, кілограм, ну, може, 5. Ну, десь так.
<laughs> Ну, 5 це взагалі нічого не робить. <laughs>
Так в мене навіть і 1 кілограма не виходило скинути. То для мене 5 кілограм було космос.
<laughs> Ви знаєте, так, а так більшість от приходять до нас, коли питаєш у них, ну, скільки ти плануєш скинути? Ну, як ти? От, ну, що ти хочеш? Кажи, як і є. Людина каже, ой, Юль, ну, не знаю, там, ну, хто каже, там, кілограмів 7, хто каже, ну, це максимум кілограмів 10, це максимум. А в ітогі, хто хоче 10, він скидає до 20 кілограмів. Ну, 20, отак, 17, більше 15 кілограмів. Тому що от людина, знаєте, от коли налаштована вона, от все одно от налаштована, в неї буде все йти правильно. А коли от скільки вже помічаю, от одна жінка в мене, не буду називати прізвище, да, казала, ой, Юль, я не знаю, скільки я скину, скільки моє. Ну, кажу, а ти скажи, от дай, яка така, дай сигнал той в космос, да, от вселенну, от, ну, запрограмуй оцей результат, що ти хочеш. Я так і не добилася. Ну, звісно, що вона отримала дуже мало. <laughs> Дуже мало, тобто не отримала того результату, який вона хотіла. Ну, тобто це воно все одно воно діє. От оця ціль початкова, коли ти ставиш цю ціль правильно, вона дуже-дуже дієва. Тому, Жан, ну, бачите, розполагали на менше, отримали, ну, отримали більше. Отримали більше. Тому дуже, ну, дуже класно, дуже класно, вітаю вас і просто дуже приємно, що ви, скажімо, взагалі прийшли до нашого проєкту і, як кажуть, проходили його і отримали такий колосальний результат. Ну і, звісно, читаємо Жанни відгук. Що ж дав їй проєкт? Він мені дав впевненість.
Що все можливо змінити, скажімо, змінити і впливати, да, особисто мені на своє здоров'я, вагу, молодість, красу. Я подобаюсь собі в дзеркалі, а я пишаюсь собі, що це змогла я зробити, що буду стрункішати. І надалі мені хочеться всім кругом говорити про те, що все можливо, коли є ціль і сильне бажання. Ну, дуже класно, дуже класні слова і дійсно подяка. Подяка всім, хто є в цьому проєкті. Тому, Жанна, і вам дякуємо, що ви, як кажуть, з'явилися теж у нас, і те, що ви просто, ваші щирі слова, це просто в сердечко. Тому дякуємо вам. Але в нас теж, також у нас, як виявилося, два третіх місця. Два третіх місця, тому що в нас Жанна і Лариса Зеленська отримали у відсотковому співвідношенні однакові результати. І таке буває. І тому, звісно, що ми вирішили, нехай буде у нас два третіх місця. Ну так, знаєте, так справедливо. Так справедливо і так повинно і має бути. І тому Ларису Зеленську, Ларис, ви тут, а не тут? Не знаю, тут, не тут, Лариса.
Є, я тут, є.
Включайте камеру, якщо можна. Лариса, вітаємо вас з вашим третім місцем нашого проєкту.
Дякую.
Теж мінус майже 16 кілограмів. Да, у вазі, бачите, трішки є, скажімо, розгалудження, да, різні показники, але в співвідношенні відсотковому у вас однакові показники, як виявилося. Тобто по масі жиру <clears throat> у вас йшло однаково, тобто бралося теж і на зріст це, і на початкову вагу, тому, скажімо, це теж, ну, впливає, і ми не могли б, як кажуть, поступити інакше. Тому вітаємо вас, ви теж красуня, ви теж, ну, результат просто сногсшибательний, можу так сказати, більш другого слова не підберу. І Дійсно ваш відгук, це від щирого серця хочеться подякувати керівникам, також кураторам проєкту, за вашу працю, зусилля, за все розуміння, за атмосферу.
Дякую.
Да, ці 4 місяці дуже швидко промайнули, дружня атмосфера, навчання, правильних звичок. Тобто це все, скажімо, яскравих значних подій, процвітання бажає нам Лариса. Да? Ну, тому дуже приємно, і куратор, і керівник була Марина Дороган. Тому крокуємо далі і вітаємо наступних наших чемпіонів. А наступне місце – це друге. Друге, да, Боже, аби це було офлайн на захід, ми зараз би всім корони одівали, да? Ну, це у нас онлайн-захід, тому в нас відбувається так, і ми тільки можемо це <laughs> проговорити. І друге місце присваюється, це Дубина Лариса, мінус 20 кілограмів, сама вона з Чернігівської області. Лариса, дуже тебе вітаємо, ти тут, да, наче тут аби ти була.
Дуже тебе вітаємо. Взагалі просто красуня. Результат дуже класний. Боже, 20 кілограмів. Це просто уявити, кому скажи, да, скинь 20 кілограмів. І результат просто класнючий. Класнючий, тому що, ну, от ти теж дуже гарно змінилася, і обличчя в тебе, так, знаєш, і видовжилося, і об'єми пішли. Ну, що казати, просто, просто сама чарівність. І також відгук Лариси, да, так швидко пролетів час, це дійсно так. Аналізуючи все, що відбувається за цей час на проєкті, можна з впевненістю сказати, що проєкт повертає людину до повноцінного життя. Ну так і є. Дарує їй впевненість і бажання наповнювати своє життя яскравими барвами, вчити заново полюбити себе, да, дівчата, любіть себе. Комусь, може, це заново, а хтось цього ніколи не робив. Беріть це як нове для себе, просто полюбіть себе, тому що ви в себе одна, це дійсно так. І, звісно, дає силу волі разом з командою професіоналів, надзвичайно позитивно заряджених людей. Велика вдячність вам за вашу наполегливу працю. Куратор Лариси Дубини була Світлана наша Юрівна Шибанова. Тому, Ларисочка, вітаємо, дуже класні результати, і кожна з вас просто переможниця, кожна з вас просто отримає від нашого проєкту, скажімо, невеличкі такі, скажімо, винагороди, да, в плані подарунків. Ми вам кожній їх вишлемо після нашого проєкту, да, тому що, щоб вам теж залишилась якась для себе згадка, і ви пам'ятали завжди про наш проєкт, могли його рекомендувати всім, тому що, знаєте, от те, що отримав сам, ну, як кажуть, не жмися, да, поділися з кимось. Можливо, комусь дійсно потрібен наш проєкт, можливо, дійсно комусь наш проєкт, ну, не то, що необхідний, а прям життєво необхідний. Тому що зараз, не можу цього не сказати вам наостанок, да, що багато людей приїжджають в той самий Чернігів до наших лікарів, да, наприклад, приїжджають там в Києві, да, до лікарів приходять. І от нас просто, ну, та сама Ліна Іванівна Малашенко часто каже, наприклад, людині треба зробити якесь втручання, да, хірургічне. Ну, якщо людина має велику масу жиру, просто ми відмовляємося. Ми кажемо, іди, дорогенька, скидай 10 кілограмів, а потім прийдеш, тому що це небезпечно робити, втручатися. Розумієте? Тобто, і це, ну, це так і є. І, як кажуть, дуже приємно, що з нами, як в нас є охорона здоров'я, тому з нами працюють лікарі, кому ми можемо довірити своє здоров'я, ми можемо до них звернутися, да, звернутися, і вона може порадити, тому що 4 місяці це не тиждень і не два. І от бувають такі випадки, да, як, наприклад, от я розповідала там Віри наші короткі, да, от людина просто, ну, 2 рази їй вийшло там бути в лікарні. Що робити, як робити, чи зупинятися, чи дуже маса запитань, дуже маса всяких, скажімо, ну, от моментів, де які потрібно що порекомендувати, ну, людині, да? І не просто порекомендувати, а надати поради, як їй діяти, що робити в такому випадку. І дуже добре, що у нас є ці лікарі, і вони завжди у нас, я кажу, тримають, да, на пульсі, і ми знаємо, що вам порадити. І це є небезпечним для кожного з вас проходження цієї програми «Інтенсив». Це не просто, як, знаєте, на отвались. Зробив, пройшов, все, скинув кілограми і далі йди. Ні, так не можна. Це здоров'я. Це здоров'я перше за все. І без цього просто не можна по-інакшому. І тому, дівчатка, ну, не могла цього не сказати, як то кажуть, да? І зараз просто хочеться привітати нашу чарівну, да, переможницю, да, з, скажімо, усвідомленим, зайнятим місцем першим нашого проєкту. Це Віра Павлунько. Вірочка, будь ласка, включай камеру. А, ти є тут, все, бачу, бо я просто гортаю, гортаю то на Ларису, то на Жанну.
Є. Я є.
<laughs> Вірочка, щиро вітаємо, просто вітаємо, просто
Дякую.
твої зміни, ну, взагалі, просто. От даже подивитися, ну, тут, скажімо, да, на першій фотографії, ну, для того ми прийшли, да, був надлишок, і об'єми там, да, і якісь складочки там. Подивися просто тут, ну, я не знаю, для мене ти ідеальна. Я не знаю, може ти ще хочеш щось там скинути, ну, для мене ти ідеальна. <laughs> І це...
Ну, не знаю, захочу ли я скинути, но я влізла в речі, які я не вдягала 15 років.
Супер.
Тобто
Клас. Клас, клас, да. От тепер, дівчата, витягайте свої речі, <laughs> які ваші улюблені є, і носіть їх з задоволення. А ще краще придбати нові, да, як то кажуть. Тому Віра сама з міста Києва. І теж, яка, ну, людина, як кажуть, теж мала свої, теж і проблеми були свої, якісь там, скажімо, і має свої проблеми. Ну, в кожного вони є, не можна цього не сказати, да? Але, скажімо, не дивлячись на це все, головне – це просто прийти і зайнятися собою, тому що, дівчата, здоров'я понад усе. Нічого не матеріальне, нічого там не знаю, там ще про щось можна говорити про це довго, не що так не потрібно нам, як наше здоров'я, як ми самі.
Якщо жінка, як кажуть, щаслива, тоді і всі вокруг щасливі. Да? Якщо жінка, наприклад, має оцю повну енергії, вона може багато чого зробити, вона може і тоді і вдома, і в сім'ї порядок, тому все навкруги гарно, і все складається так, як нам хочеться. Да? І всі щасливі, і ми щасливі. Тому любіть просто себе. І, Вірочка, я просто теж хочу зачитати твій відгук. Дякую, що допомогли привести моє тіло в норму. Хоча ще, ну, є над чим працювати, хоча мені наче вже все, там нема вже над чим працювати. <laughs> Навчились правильно харчуватися, робити фізичні вправи. Зараз я задумуюсь, як так багато років дійсно носила таку вагу на собі. Головне тримати себе в тонусі, тримати свій результат. Куратором Віри була я, і, скажімо, ну, звісно, Віра була отлічниця, відмінниця на всі 100, як по мені, тобто, ну, завжди вона старалася теж, ну, все виконувати, дотримуватися, робити, скажімо, все, от рекомендації сприймати, щось не знає, вона спитає. От знаєте, от я дуже, ну, ціную таких людей, тому що для мене краще 1000 разів запитати, чим, наприклад, мовчати. Тому що для мене завжди людина, яка мовчить, вона, не знаю, вона мені начебто нічого не робить. <laughs> А по той бік екрану, ну, як кажуть, дуже важко нам зрозуміти, чи людина дотримується, чи людина не дотримується. Да? І тому мені дуже приємно, що хто з вас виходив на зв'язки, хто з вас вчасно викладав свої тарілочки, по можливості, звісно, все ми розуміємо. Це дуже-дуже впливає на ваш результат в першу чергу. Тому ще раз вітаємо, приєднуюсь до всіх ваших, скажімо, побажань, привітань і бажаю всім вам просто любити себе, нести це в маси, розповідати, надихатися і ловити оцей, знаєте, кайф в кожному сантиметру своєї душі, свого тіла, тому що це дійсно дуже потребує цього. І, ну, стрункості вам, що я можу вам побажати? Енергії, здорового тіла на все життя і просто це несіть у собі і дотримуйтесь цього всього просто, і у вас усе просто буде. Не здавайтеся, ви кожна з вас просто сонце, кожна з вас просто та жінка, яка може багато чого. Ви кожна з вас є сила велика. Можливо, хтось і не знає в собі ще ту силу, але кожна жінка сильна, кожна. Тому в мене на сьогодні все. Дуже приємно було з вами розділити такі приємні миті і побажати вам кожній того, що ви потребуєте. Можливо, є які у вас запитання? Можливо, у когось які побажання? Ні в кого нічого нема?
Напевне, вже всього багато почули і сказано. <laughs> Тому.